Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь шостий тижневий дайджест, і сьогодні ми поговоримо про нові моделі тролейбусу P T S дванадцять, що вже курсують вулицями Вінниці та Чернівців. Обговоримо проблему зупинок міського електротранспорту під час повітряних тривог, а також подивимось, які проекти трамвайні готує польська столиця Варшава найближчим часом. Розпочинаємо! У Чернівцях тролейбусний парк поповнився двома новими тролейбусами моделі P T S дванадцять. Чернівецька міська рада опублікувала відео, там, де тролейбуси проходять обслуговування депо, а згодом виходять на маршрути міста. P T S дванадцять – це дванадцятиметровий низькопідлоговий тролейбус, що має функцію автономного ходу і здатен проходити ділянку до двадцяти кілометрів без під'єднання до контактної мережі. На відміну від старших моделей П Т Сів, ці тролейбуси зроблені на базі іншого кузову турецького виробника Акія замість білоруського МАЗу. Чернівці стали другим містом разом із Вінницею, що придбали такі тролейбуси. Тролейбуси обладнані валідаторами та камерами відеоспостереження, а також мають систему кондиціонування салону. На даний момент нові тролейбуси запускають на маршрути номер один та номер два. Доречно було б розглянути варіанти створення нових маршрутів тролейбусу, адже їх особливість дозволяє використовувати їх на ділянках, куди тролейбус зазвичай не заїде, як же це зробили у Харкові та у Вінниці, наприклад. Це є досить важливим, оскільки саме заради цього і створення тролейбусу з автономним ходом, для того, щоб його використовувати на ділянках без контактної мережі, це більш дешевший спосіб розвинути мережу електротранспорту. І сподіваємося, що з набранням досвіду у Чернівцях місто все ж таки створить нові лінії тролейбусу. Під час війни повітряна тривога супроводжує нас чи не кожен день. Небезпека обстрілів ракет змушує суспільство робити заходи забезпечення безпеки громадян. І одним з таких є зупинка транспорту під час повітряних тривог. Але за останній час це рішення стало досить таки дискусійним та спірним.
Ідея сама по собі зрозуміла. Під час повітряної тривоги громадяни мають перейти в найближче укриття, адже перебування у транспортному засобі несе небезпеку. Поруч є скло, електрична напруга, а також машини на паливі можуть швидко загорітись у разі запалу тощо. Але на практиці це породило подвійні стандарти у транспортній політиці. Дотримуються цього лише комунальні підприємства, зупиняються трамваї, тролейбуси, автобуси та наземні ділянки метрополітену. Натомість у приватних підприємців, власників маршруток і автобусів починається справжня золота доба. Пасажири змушені виходити з транспорту, заплативши спочатку за той самий тролейбус на маршруті, а потім пересідають в забиту маршрутку і платять знову. І знаєте, після цього пересування автомобіль виглядає дуже привабливим варіантом.
В деяких містах, таких як Вінниця, Кривий Ріг, така практика проіснувала лише декілька тижнів, після чого зупинку транспорту під час повітряних тривог було відмінено. Зараз залишились лише декілька міст, які зупиняють транспорт під час повітряних тривог. Це Краматорськ, Хмельницький, Київ та Івано-Франківськ. Якщо в Донецькій області це рішення виглядає логічним, бо наразі там існує порівняно більша небезпека, то в Києві це приносить нічого, крім проблем і невдоволення. Нещодавно Чернівці відмінили цю норму, і транспорт продовжив працювати під час тривог. До цього створили петицію з вимогою переглянути це обмеження, і її безперешкодно задовольнили на сесії міськради.
Зупинка громадського транспорту – це, очевидно, неефективне рішення, яке змушує робити громадський транспорт незручним і, відповідно, погіршує його репутацію серед містян, що тільки поглиблює процеси автомобілізації у місті. Вінниця продовжує розвивати тролейбусну мережу. З двадцятого березня на хутір Шевченка та район Академічний запускають два маршрути тролейбусу. Це стало можливим завдяки новим сконструйованим на базі Вінницької транспортної компанії тролейбусів «Вінлайн», що по суті є новою моделлю P T S дванадцять, про яку ми розповідали раніше. Такі тролейбуси, вироблені на базі турецького кузову «Акія», мають низьку підлогу і вміщують близько ста пасажирів. Раніше на цих віддалених напрямках працювали лише автобуси та маршрутки. І наразі вже запущено дві одиниці транспорту на ці два маршрути: номер чотирнадцять Б від залізничного вокзалу до мікрорайону Академічний та номер п'ятнадцять Б від мікрорайону Вишенька до хутору Шевченка. Хоч мої тижневі випуски стосуються міст України, але я не міг обійти стороною масштабні, досить привабливі проекти транспортні, що покращать інфраструктуру міського середовища. Серед них є досить такі гарні новини із сусідньої Польщі, а саме столиці, з Варшави, там, де збираються розробити трамвайну лінію, що буде проходити під землею. Новий трамвайний проект довжиною один кілометр шістсот метрів збудують для поєднання вокзалу залізничної станції Варшава Заходня із трамвайною системою міста. Тунель буде оборудований трамвайною зупинкою, що буде мати з'єднання з metro, а також має доступ до виходу на вокзал.
Трамвай проїжджатиме тунелем довжиною близько п'ятисот метрів під парком П'яти сестер. Це буде перша підземна трамвайна лінія у Варшаві. У кінці буде підземна зупинка та перехід до залізничного вокзалу. Підземна зупинка буде схожа на станцію metro. Різниця полягатиме у висоті платформ, адже підлога у трамваю нижча, ніж у метропоїзду. Роботи на конструювання даної ділянки трамвайної лінії заплановано на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
З першого квітня київський метрополітен відновлює роботу станції метро «Гідропарк». Про це повідомляє очільник столиці Віталій Кличко. Під час війни було суттєво обмежено функціонування наземної частини Святошинсько-Броварської або ж червоної гілки metro. При цьому було е, обмежено роботу під час повітряних тривог станції metro Чернігівська, Лісова, Дарниця та Лівобережна, а також було повністю припинено роботу станції metro «Гідропарк» та Дніпро.
З першого квітня відновлюємо роботу станції метро «Гідропарк» для пасажирів. Працюватиме поки що вестибюль номер один. Про це повідомив Кличко у телеграм-каналі. Водночас під час повітряної тривоги станція буде закрита для входу. За його словами, повз станцію Дніпро поїзди, як і зараз, прямуватимуть без зупинки. Укриттями для населення слугують тільки підземні станції, а поїзди під час тривог не будуть курсувати наземними ділянками задля безпеки пасажирів. Рух поїздів червоною гілкою підземки під час повітряних тривог здійснюватиметься від станції Академмістечко до станції метро Арсенальна.
Це було все на цьому тижневому дайджесті. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, які новини в галузі урбаністики та особливо транспорту були важливими для вас цього тижня. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропустити мої нові відео. Таким чином ви підтримаєте мій канал і будете просувати його в галузі Ютубу. З вами був Макс і до наступного тижня. До зустрічі!